Всім привіт! В цьому відео розглядаю інструмент ATOM, біржа крипто, 4-годинний таймфрейм. Що можу сказати? Ось ця конструкція, так як в нас ось цей мінімум, він не оновився. Не знаю, як це вважати, чи це якесь урізання, усічення. Хоча, з точки зору хвильового принципу воно не пояснюється. Тобто, що ось тут за фігура, за модель. Тому, що тут бентежить в цьому русі. Перше, у нас пройшов імпульс. Ось тут пройшла, напевно, що якась теж п'ятихвильова структура. Виходить так, що тут у нас трійка якась, тут трійка, тут трійка, тут трійка і тут трійка. І тут ще один імпульс. Тобто можна якийсь все-таки трикутничок сюди накласти. Тобто А, Б, С, зигзаг. Далі ще один імпульс. Так як ми ось цією корекцією зайшли за межі ось цього імпульса, розтяг хвиль, фактично він нівелювався. Виходить так, що у нас ось тут імпульс, корекція, імпульс. А це є трьоххвильова модель. Пройшла якась знов корекція. Ось тут дійсно можна ще натягнути якийсь імпульс по типу 1, тут зигзаг, зигзаг, якийсь бігучий трикутник, подвійна трійка, тут якась трьоххвильова структура, тут площина, тут кінцевий діагональний трикутник. Десь в мене вже ця розмітка була. Не тут. Ось така розмітка. І виходить так, що ніби все красиво, і нам як мінімум ще би мали нарисувати ось такий імпульс. Типу, у нас ось тут А, Б, С, ось це W, це X, і тут якийсь А, Б, С, тут буде Y. Тобто фігура подвійного зигзагу, тому що більше поки що тут я би нічого не зміг натягнути. Глобально картина мені взагалі ось тут не зрозуміла. Тобто, якими рухами ми ходимо, тобто, можливо, це якийсь тут трикутничок, тут якийсь імпульс, трійка. Тобто я от взагалі не розумію, якось це все класти, воно дуже... Я навіть не буду цього аналізувати, воно не має змісту. В майбутньому я взагалі буду такі активи пропускати, скоріше за все.
Ось. Тому локально теж ніби щось відросли ми після останнього падіння, хоча ось цей рух він більше схожий на якусь трієчку, ось тут теж якась корекція, тут знов ніби якусь малюємо чи імпульс, чи трієчку. Давайте на годинний перейдемо таймфрейм. І це також вказує на те, що нас зараз. У нас ще не відбувся вихід з каналу. На більшості альтернативних проєктів та сама історія. Я робив огляд по Суї, і я там посилався на інструмент ATOM, але в той день я, на жаль, цей огляд про ATOM не записав і зараз записую. Тобто ми падали якось зигзагоподібно. Це у нас може бути перший зигзаг. Хвиля W. У нас ось це зараз може бути якийсь відскок X. Ми від ось цієї трендової лінії каналу, тобто верхньої границі каналу, відскочимо і можемо нарисувати ще один зигзаг. Цей зигзаг у нас, наприклад, оновить ось ці мінімуми. Але головне, щоб цей зигзаг у нас не заходив за ось ці мінімуми, тому що ми порушимо нашу імпульсну структуру вгору, щоб в подальшому нарисувати хоча б ще одну хвилю росту. Тому поки ми ось тут локально бовтаємося на якомусь одному місці, грубо кажучи, не показуємо ніякої якоїсь такої вагомої сили чи відкупної реакції. Тобто імпульси у нас ось ці більш схожі на якісь трієчки, тут якась корекція незрозуміла, тут ще ми щось ніби ростемо імпульсом. Можливо, це якесь А, Б, С. Але поки ми за ось цей канал якось не вийдемо агресивно, не закріпимося, знов не покажемо якусь хвилю росту, я не буду до тих пір вважати, що ми далі йдемо там оновлювати ось ці максимуми, чи навіть ось ці. Якщо структурно розглядати ось цей весь рух, у нас відбулася одна трійка, це зигзаг. Тобто ось тут А, тут Б і тут С. Один зигзаг може комбінуватися зі ще одним зигзагом, тобто фігура буде називатися подвійний зигзаг. Ось тут W, X і Y. У нас ось тут імпульс першого, другого зигзагу, у нас це хвиля А, ось тут якась хвиля мала бути Б, і ми мали ще б хоча б один імпульс нарисувати у вигляді хвилі С. А ось тоді я не знаю, що робити, тому що Виходить так, що ми би мали після цього впасти, тому що після ось такої трійки, типу 3-3-3 моделі WXY, подвійний зигзаг, ну, це би мало бути далі якась корекція падіння. Тому ATOM поки що він не виходить за межі свого каналу якогось низхідного. Поки що за якийсь рух вгору я ще не можу говорити. Можемо ще все-таки якийсь зигзаг ось тут дорисувати, зняти ось цю ліквідність, і тоді вже можна буде про щось говорити. Також, якщо ми не зайдемо ціною на ось цю територію, на ось цю зелену лінію, тоді можна взагалі ще тут імпульс, прогнозувати імпульс 1, 2, 3, 4, 5. Якщо ось це буде імпульс, значить ми би мали показати пізніше якийсь відскок падіння і далі знову продовжити імпульсно падати. Ну і це все, якщо відбудеться, то це буде для цього інструменту фактично чергове дно, яке, я не знаю, вам, скоріше за все, не сподобається, якщо ви в цьому активі сидите. Глобально теж я взагалі не можу нічого сказати конкретного. Тобто у нас була якась рушійна фаза і тепер коригувальна фаза. Чи завершена ще ось ця корекція, незрозуміло. Тут більше вже рух починає приймати якийсь боковий вигляд у вигляді накопичення. Фактично актив знаходиться в зоні якоїсь своєї фундаментальної вартості. Так, можливо, він ще нижче впаде в майбутньому, там, в межах там, від 1 долара до 4. Але в подальшому він би мав би вже показати якийсь хоча б відскок, я не знаю, як мінімум, до ось цих зон, до зони 10 доларів, тому що у нас тут історично ціна навколо нього танцювала навколо цієї зони рівневої. Це буде як якимось опором слугувати. Підтримка у нас поки що знаходиться десь ось тут. На рівні 3 доларів, можливо 3,50, тобто де теж ціна у нас зеркально давала реакцію. Ось тут теж відскочили. Тому, ну, дуже, дуже такий дивний інструмент і в плані ось цього росту і падіння.
Чи є в нього потенціал, я, чесно кажучи, не знаю. Але якщо він знаходиться на якомусь своєму глобальному дні, і ви ось тут навіть не хочете купувати, то якщо він зробить, наприклад, якийсь там в майбутньому рух вгору, ви би купували, наприклад, ось тут, це вже буде, ну, певна якась у вас виникати жадібність. Тобто ви не хотіли ось тут купувати, коли був максимальний якийсь страх, то ви ось тут, якщо будете купляти, то ви так теж програєте. Я, чесно кажучи, вам нічого не буду тут рекомендувати, тому що я в цьому активі теж не сиджу, ну, я його не закуповую. Це хіба чисто ось так, за таким принципом, якщо він впав донизу, відповідно, слід його розглянути для покупок. Дасть вам якийсь ріст, продаємо. А якщо у нас він на даному етапі почне там відростати, ну, то вже немає змісту його закуповувати. Тому якісь такі в мене думки виникають щодо цього інструменту. Поки що треба локально поспостерігати. На цьому все. Сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть також монети, які ви хочете, щоб я розібрав. Також залишу посилання на телеграм-канал, там теж можете підписуватися. В майбутньому планую також зробити деякий дизайн каналу, тобто поставити аватарку, банер, зайнятися якимись зображеннями на прев'ю відео. Телеграм-канал теж планую щось писати, хоча виходить так, що на відео це краще якось пояснюється і візуально, і, ну, словами, і якогось змісту там в Телеграмі я теж не бачу, ну, але там буду старатися дублювати якісь публікації або, можливо, щось інше, окрім того, що я оглядаю в відео. Ну, тому якось так, до нових зустрічей.